Шановні колеги, пропонується на період воєнного стану для азартних ігор у залах гральних автоматів збільшити додаткову ставку податку на прибуток підприємств у розмірі на 15% до 25. Я не розумію, тут нас всі розповідають, що грошей на армію не вистачає. А скажіть мені, будь ласка, чому комітет не підтримав цю правку? Чим вона погана? Що вам завадило виділити додатковий ресурс? Ви ж розповідаєте, що у вас грошей немає. Вводите військовий збір плюс 3,5%, в тому числі і на військових. Тому що коли ви розповідаєте, що якщо вони на нулі, то вони не будуть платити, а якщо не на нулі, то будуть платити. А завтра ситуація помінялась, його вивели. Або він знаходиться на лікарняному. Ви ж відповіді не можете дати. У вас навіть немає розуміння, хто буде, хто не буде сплачувати ці 5% військового збору. Але повертаюсь до правки. Дайте, будь ласка, відповідь, чому вона не підтримана комітетом. І прошу її поставити на голосування.
Даю відповідь. На сьогодні гральний бізнес, крім звичайних податків, сплачує ще податок з обороту від 18 до 30% в залежності від виду грального бізнесу. Завдяки діям, які зробили ми саме, гральний бізнес був виведений з тіні і цього року тільки за перше півріччя приніс більше 11 мільярдів гривень армії. Тільки за перше півріччя. Минулого року за той самий період 5,7 мільярдів він приніс армії. Хочу нагадати всім авторам цих прекрасних поправок, яким ви хочете обкласти в 50% гравців, гральний бізнес і все інше. Хочу нагадати ситуацію 19-го року, коли гральний бізнес був повсюду, в тіні був.
Дивіться, ви тут хизуєтесь, що вона у вас в минулому році дала скільки-то мільярдів, а в позаминулому нічого не дала, чи в цьому дала. А скажіть мені, будь ласка, а хто був головою КРІАЛО і хто був головою податкового комітету в минулому році? Чому вони тоді не сплачували, якщо ви їх вивели в білу? І чому тоді зараз помінялася ситуація? Кому вони носили в 22-му, в 23-му, хто їх білетив тоді? Я зараз навіть не про 19-й, а просто. І друге питання. Якщо ви вивели їх в білу, то ви в них запитали, чи готові вони сплачувати більше податків, коли приймали цей законопроект, чи готові вони сплачувати більше податків, які підуть на підтримку Збройних сил України? Чи проводились такі консультації між вами та представниками бізнесу? Наприклад, поміняти, що ви не будете їх кошмарити разом з вашим ДБР, БЕБ і податковою, а просто вони будуть сплачувати в білу трохи більше. Чи були такі розмови і чому ви не підтримали цю правку?
Чому ми не підтримали цю правку, я вам пояснив, повторюватись не буду. А чому не вивели за один день, вам це невідомо. Я вам скажу, як людина, яка займається детінізацією з 2019 року, і успіхи в цьому процесі є в цифрах конкретних, по конкретним галузям, я можу вам їх навести прямо з трибуни. Так от, неможливо за один день вивести те, що заганялося в тінь 30 років. Це неможливо зробити, коли вони всі працювали в тіні, ви прекрасно пам'ятаєте, ви ж на ефіри ходили з цими тезами, прекрасно пам'ятаєте, як вони працювали в лапках і як і вони відкупалися від всіх правоохоронців. Неможливо це зробити за один день. Треба час. Але час у нас і динаміка у нас досить непогана. В 2023 році це 10,4 мільярди за рік. В цьому році буде під 20 мільярдів за рік. І, власне, проблему ми вирішимо повністю. Вона вже практично вирішена.
165-а, Разумков, будь ласка.
Ви плутаєте, я не ходив з цими тезисами на ефіри, а от ви якраз цим займалися, правильно сказали, довгий проміжок часу.
165-а.
Наступна правка якраз ваша профільна. Скажіть, будь ласка, чому комітет не підтримав пропозицію на період дії воєнного стану про збільшення податків з лотерей? Я не знаю, чи зможете ви за це голосувати, тому що там ви ж в цьому великий фахівець, до 45%. Сьогодні на кожній заправці їх можна купити. Навіть не заборонено, все в білу ж працює. Ви ж займалися цим бізнесом, виводили його з тіні, добре знаєте. Значить, він в білу працює. Давайте піднімемо на час війни для лотерей податки. Це буде чесно, справедливо. Я думаю, і ви, як людина з великим досвідом в цій схемі, в темі, вибачте, зможете за це проголосувати і підтримати, щоб лотерейний бізнес на проміжок воєнного стану все ж таки сплачував більше на користь наших Збройних сил, а не доставати останнє у ФОПів.
Позиція комітету по 165.
Як фахівець в сфері лотерей, дійсно, я там багато працював, хочу фахівцю в сфері ломбардів відповісти, що на відміну від ломбардів, лотереї сплачують додатково до податку на прибуток податок з обороту 30%. Якщо хоч один ломбард в країні сплачує хоч щось схоже, хоч якісь порівняні умови є з цим, то назвіть мені цю прекрасну назву. Може, це якраз і ті ломбарди, назви яких ви добре знаєте. Так от, відповідь я вам дав вперше, коли відповідав на ваше питання, і вона є достатньо прозорою. Ми не будемо, користуючись вашим популізмом, знову заганяти цілу галузь в тінь, аби вона сплачувала ці гроші правоохоронцям, вам, комусь іншому, а не в бюджет на армію. Ця галузь буде сплачувати в бюджет.
А, голосуєте, да, наполягаєте, добре.
Да, звісно, як же лотереї пройдуть повз?
Давайте тоді 165-у, вона комітетом відхилена, прошу голосувати. 15 рішення не прийнято.
Дивіться, я точно менший фахівець в ломбардах, аніж ви в лотереях. У вас там навіть доля залишилась, я вам хотів би про це нагадати. А в мене такого бізнесу немає. Але, знаючи ваш підхід і вашу дріб'язковість, я пропоную підняти податки і для ломбардів. І подивимось, як ви за це проголосуєте. Коли ви говорите про бюджет, ви трохи плутаєте, називаючи державний бюджет вашими кишенями, в які сьогодні заносить податкова, ДБР, БЕБ і всі інші. Я хочу подивитися, коли вам вистачить совісті подати аналогічні правки і подивитися на те, як ви за це проголосуєте, як ваш бізнес перестане приносити вам прибуток. Чи МСЛ вже не ваш? Чи там не залишилось ваших долей? Хотілося б почути і побачити. Щодо підходів, ви там про податкову розповідали, що зменшили податкову на 20%, але у вас знову математика не пляше. Ви зменшили податкову на 20%, а підняли їм зарплату в два рази. З яких ресурсів це відбувається? Хотілося б зрозуміти. Я не розумію, як це так працює, коли зменшується на 20, а піднімається на 50. І так відбувається по всім напрямкам, до яких ви лише доторкаєтесь. Так відбувалося з податками для малого бізнесу, так відбувалося з РРО, так відбувається сьогодні з скрутками і схемами, які залишились і які сьогодні, на жаль, продовжують працювати в нашій податковій. Так залишились з тіньовою митницею, яка досить приносить близько 12 мільярдів гривень щомісяця. І кому вона приносить? Точно не державному бюджету. Тому я хотів би попросити поставити цю правку і збільшити податки для ломбардів. Дякую.
Це ви про 167-у? Пропозиція комітету, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, номер правки по ломбардах, я хочу підтримати.
933-я.
Ні. Що? 933-я – це правка по ломбардах? А яка ж правка? А ну зараз.
933-я.
Так де ж тут про ломбарди, Дмитро Олександрович? Щось ви плутаєте з приводу таблиці також. Дякую. Дивіться, ну не хочу навіть відповідати на цю маячню, яка була тільки що, вона така якась не зовсім адекватна. Дякую.
Шановні колеги, 933 поправка. 933 поправка авторства Разумкова і колег. Прошу голосувати. Вона комітетом відхилена. За-13 Рішення не прийнято.
Руслан Олексійович, ну що ж ваші колеги так брешуть? От каже, я проголосую за підняття податків для ломбардів, сам жовту тисне. Я про голову комітету. Прочитаю правку, ну, якщо він не знає. Установити, що до 31 грудня, в якому буде це для стенограми, буде припинено скасування воєнного стану України, введення указом Президента України про введення воєнного стану, затверджений законом України про введення воєнного стану від 24 лютого, базова основна ставка податку на прибутки підприємств для ломбардів становитиме 35%. То я щось не розумію, як так голова комітету, який тикає людям тут і розповідає, що треба було таблицю вивчити, її сам не дивився, просто за це не голосував. Просто соромно, якщо чесно, за таку неефективну і непрофесійну роботу таких професорів. Дякую.
Данило Олександрович, будете реагувати?
Нема на що реагувати.
Дякую.